Так, зараз трішки про перець. Це цей перець, який на початку сезону фермер попросив мене відчухати його. Дивіться, була проблема ліпучка, ми називаємо тля. Була довго ця проблема, от дивіться, поки між теплицями та спереду теплиць. Нема бур'яну, нема лободи, щириці. Набагато простіше з нею боротися. А коли вона тут у вас, тут бур'яни, вона у вас тут розмножається, тоді залітає в теплиці. А так проти неї давали найкраще, мені сподобалось це трансформ. Ось такі перчики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось такий перчик. Невисокий він, також побачив базову систему живлення, оприскування, але дав він, дав він вал непоганий.